Такс, сьогодні відео про пересадку кариси або домашньої сливки. І так вона називається, тому що є певна схожість між її плодами та плодами звичайної сливи. А взагалі це абсолютно різні рослини. Мені віддали ось такезну здоровенну кущару. Також в неї є співмешканець різдвяник, який буде шукати новий дім. В мене є багато поділок, і віддавати я їх буду за донат на благодійний фонд. Будь ласка, всі бажаючі, звертайтеся до мене в особисті повідомлення, я надам вам інформацію. Квіточки в нього рожеві. Перед пересадкою сливки, яка не сливка, дала я добренько напитися. Ґрунт, як ви бачите, тут щільний і його краще замінити. Коріння у рослини гарне, здорове, і горщик я якраз підбираю під його розмір. Ґрунт беру, як завжди, пухкий і вологий, щоб потім після пересадки не поливати рослину. А зелену частину трошки була покоцала. А гілочки ці буду в подальшому вкорінювати. До речі, дивіться, які в неї колючки. Ось так виглядає кариса після всіх моїх маніпуляцій.